А італійці підходять, підходять. Ми знаємо, за що ми тут стоїмо. Тому звернуся на італійській мові пару слів. Siamo qui per manifestare solidarietà con nostro popolo, dimostranti a Kiev. Si vorrebbe più democrazia e libertà per nostro paese che si trova in centro Europa. Noi nei questi giorni passati abbiamo visto tante violenze contro popolo, anche contro giornalisti, non solo ucraini, anche internazionali. Queste violenze si pensava che nel duemilaquattordici non potessero esistere più. Invece sono ancora attuali, attuali. Speriamo che qualcuno illumini i nostri governanti e ritorni presto la pace per tutti ucraini. Українці, а зараз хочу звернутися до вас своїми словами. Українці і сестри, і братими, всі, хто тут у чужій стороні, будьмо гідні, лишаймося тими, ким були ми на рідній землі. Бо своя є у нас батьківщина, рідна мова і спів солов'я. При дорозі червона калина, сива мати й родюча земля. Не вина України у тому, що ми гріш заробляємо тут, що не маєм господаря вдома, що без матері діти ростуть. Україно моя, рідна нене, припаду до твоєї землі, бо не я, мої діти за мене незалежність здобудуть твой тобі. Незалежність здобудуть тобі. Ти устала з колін наша мати, світ побачив, почув, зрозумів, вже ніколи тебе не зламати, вірних дочок твоїх і синів. Пригорни нас усіх, Божа мати, нам провини і зради прости. Наші внуки тепер будуть знати, за що прадіди їх полягли. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Ho sentito tante donne parlare, però non ho sentito ancora alcun uomo a dire qualcosa. I volontari? I nostri uomini agiscono, non parlano, eh?
На Майдані в Києві.
Parlano poco.
Вони, вони в хаті мають право.
Лорена sta zitta zitta.
Співайте ще якусь пісню, е, дві пісні, сказала, ще пісню склали,
Qualcun altro vorrebbe dire qualcosa?
Виступайте та кажіть щось. Я сама склала.
Ні, я сама підписала.
Il prete non lo vedo.
Але я
Так. І в Коломиї страшно помер поховали.
Де?
А він каже, що покине на відео, так?
А в мене цей, в мене сталося, воно
На відео буде десь, так?
Я в Ютуб кину.
або я
В
Що що?
я не можу.
Ютубі буде.
А, того.
Що що?
Ти фотографіруй таку всіх.
Так?
Ми всіх, ми всіх.
Ну то куди ще засунеш?
No, no. Хвилиночку уваги. Хвилинку уваги.
Говори.
Хвилиночку уваги.
Я, я не впевнений, що добре буде чути, але ті, які чують, чують, і ті, які не чують, перекажіть далі їм. Я би найперше хотів подякувати організаторам пані Ользі і тим, які їй допомагали у організації цієї маніфестації. Отже, і це є, скажімо, одна така маленька капля до того, до того великого моря, такого добролюбивого до України вільного протесту. Я би лише хотів собі, вам всім тут присутнім побажати, бо так чи інакше ця маніфестація зараз за кілька хвилин закінчиться, але щоб вона ніколи, ніколи, ніколи в мирний спосіб, спокійний, виважений, врівноважений, ніколи не закінчувалася тут в наших серцях, тут в наших головах. Бо є дуже велика спокуса покричати і чекати принагідного такого ще одного моменту. Але питання стоїть, чи ми будемо готові всі до такого моменту в такий час. Тому не всім. Те, чим сьогодні тут ми хотіли перед тим італійським народом і перед нашим заманіфестувати, все тут в наших серцях. І будьмо готові з такою і ще більшою любов'ю в будь-який момент і в будь-який час стати в обороні своєї країни. Тому хочу побажати берегти, берегти цей запах. І нехай ніхто і ніщо його не погасить. Тут бачу багато фотографій з тих людей, які в молодому віці своєму життя, навіть е, не готуючись, бо одні виходять у перші ряди в якихось великих, можливо, війнах, а ті перші, які поставили свої молоді тіла під кулі, не знаючи навіть, що та куля їм принесе не перемогу, але принесе смерть, сьогодні для нас є тим невмирущим голосом. Вони з неба промовляють до нас. І ми, тримаючи їхні фотографії, хочемо також е, згадувати завжди про них.
Іменами їхніми назвуть вулиці, поставлять пам'ятники, ще трохи ті, які з ними були, і там переживали, ще їх будуть згадувати, але просимо, щоб Бога про них пам'ять була вічна. Тому і це також пам'ятаємо і ніколи не забуваємо. А третє, в кінці, перед тим, ніж розійдемося, я хочу, щоб ті батьки, які тут є, зі своїми маленькими, більшими дітьми, навіть ті діти, які по-українськи не розуміють, чи, можливо, не говорять по-українськи, щоб батьки їм могли в доступний спосіб передати, що тут старші сьогодні роблять і задля чого вони тут зібралися. Бо діти, вони є такі, та як ті діти, що йшли разом з тою великою толпою до міста Єрусалиму і провадили Ісуса. Всі співали, та й діти собі, та й кидали гілки, і все. Але ті діти потім бачили своїх батьків в іншій картині. Тому щоб того не сталося між нами, вчіть своїх дітей. Навіть якщо вони рідко бувають на Україні, чи може ніколи, любити край їхніх дідів і прадідів. І зробимо велику справу. Тому, не знаю, ця акція сьогодні тут закінчується, але продовжується в наших серцях, умах і далі, і далі. І не тільки закінчиться, коли настане е, те, що хочемо в Україні, але будемо нести цей запал і на інші часи, бо історія нам показує, що незасвоєний урок повторюється. І деколи повторюється набагато гірше. Будьмо уважними, будьмо обережними і будьмо не громадянами України, якими ми вже є, але будьмо патріотами України. Цього вам бажаю. І дякую е- ще раз тим, які все це гарно організували. Христос рождається! Слава Україні!
Героям слава!
Зараз ми вже будемо розходитися. Я ще хотіла б, volevo ringraziare la città di Firenze che ha reso tutto ciò possibile. I poliziotti che ci hanno scortato fino qui, dove sono che non li vedo, che sono già andati via. Я не знаю, чи е, будемо ми брати дозвіл. Якщо люди, якщо хочуть зібратися, ви домовтеся, скажіть, я піду ще раз візьму дозвіл. Може бути більше людей, може бути громада, що скаже громада?
Ми скажемо інші, ми ще раз
Громада буде?
Але скажіть наперед, коли то може бути.
Так само я, я буду так
Скажіть коли, скажіть коли.
Наступна неділя.
Чи тоді?